Ось вже висох цей макет керамбіта, приклеєний на фанеру. Фанера я не знаю, яка десь, ну приблизно п'ятерочка, може чуть-чуть тоньше. Вже починати з отвора вирізати, якби в мене була б тонша за цю коронку, коронка, то я просверлив би коронку. Так як в мене такої нема, буду прорізати це все ручним лобзиком. Зараз тут просверлю отвор, ну і буду вирізати. двадцять хвилин і всі деталі вирізано. Зараз я буду вирізати, ось, не вирізати, а знімати цю бумагу звідси, щоб його це все ось так на одне до одного склеїти, як то. Ну і це з другої сторони так само. Зажиматиму його тими тисками. Вони якраз тут підходять. Тут великі губки. Вже я зняв з тисків цього ножика. Почав шліфовку вже з вушка. Потім і це все буду робити, шліфувати. Як зашліфую всі всі перепади, це все, тоді вже покажу. Вже зроблена чорнова шліфовка. Ще де-не-де треба буде цю бумагу постирати, тут фасочки познімати. Так його більш-менш довести. Ну, а так вже більш-менш хороший. І тут ще насічки такі зробити. Робити я їх напільником.